Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Дуже дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Кому не важко, в кого є така можливість, кому не западло, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою. Ну а на порядку денному у нас сьогодні одне із найважливіших питань, яке, я думаю, всім свинарям буде цікаве і актуальним воно буде завжди. Значить, неділя сьогодні у нас на календарі 2 березня 2025 рік. І, як і завжди, обговоримо разом з вами, що відбувається в ціновій політиці на маленьких поросяток, що відбувається із базарами, із попитом на тих же самих поросяток, чи пішов покупець на базари, чи купує народ поросят. Ну і в цілому я вам опишу ситуацію, якою вона є у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо. Ну а ви, друзі, хто, можливо, їздив на базари, тому що я знаю, що у більшості регіонів України базари також проходять щонеділі, тому перейдіть, будь ласка, в коментарі і напишіть, що у вас із цінами, вагу поросяток, і не забудьте вказати ціну за одне чи за двох поросяток, тому що доволі часто ці от питання задаються: ціна за одне чи за парку. Значить, друзі, трішечки, трішечки ринок наш оживився, що з боку покупця, що з боку продавця. Ну от на минулих двох тижнях взагалі ринок стояв, тому що на дворі було мінус 14, мінус 18. Ну і такі погодні умови вони відлякують як покупця, так і продавця. На сьогоднішньому базарі у нас було 6 машин. Поросят, в принципі, було не дуже багато, але в цілому поросятка були. Що стосується покупця, він також потихеньку пішов. Що стосується, друзі, ціни від 1800 до 2,5 тисяч гривень. Це орієнтовна ціна за поросяток. Відповідно, вагова категорія поросяток різна. У нашому регіоні більшість людей віддає перевагу кабанчикам, і спрос на них набагато більше, аніж на свинок. Ну і відповідно свинки коштують дешевше, кабанчики коштують дорожче. Ціна на поросят від 10 до 11 кг 1802, якщо поросятка, вага яких 11, 12, 13, 14 кг, 2200, 2300, 2,5. Якщо поросята 15+, тобто 15-18 кг, до 3000 гривень навіть просили за отаких от поросят. Що стосується, також хлопці запитували неодноразово, чи є в нас на базарах перекупи. Друзі, перекупи є. Перекупи в основному з самого-самого ранку приїжджають, вихвачують кабанчиків здебільшого і, я так розумію, їдуть у інші ближлежащі райони, можливо, навіть регіони. Я знаю, що наші перекупи їздять і в Харківську область, і в Чернігівську область, і в той же самий Кролевець. Ну, багато куди вони їздять. Знову ж таки, все залежить від замовлень, все залежить від ціни. Так що така от ситуація, отакий от, можна так сказати, пейзаж Вимальовується. В принципі, я думаю, піде тепло і активність з боку покупця значно збільшиться. Ну і відповідно поросяток на тому ж самому ринку, логічно, я думаю, має також побільшати. До речі, напишіть, будь ласка, з приводу поросяток, чи багато у вас у ваших регіонах малих поросяток на продажі. Ну і відповідно, що ви думаєте, буде із нашою галуззю в цьому році? Буде якраз от поросята маленькі продаватися і купуватися, чи ринок наш, як то кажуть, додихає? Дякую за активність під вчорашнім відеоматеріалом. Обговорювали разом з вами якраз от ціни на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші. Друзі, також запитували в коментарях стосовно, чи продаємо яйця холмогорів, гусок. Друзі, не продаємо, вже холмогорів рік як немає. Переключилися ми на утят, тому що гусей тато повністю всіх порозпродавав. І гусочок на плем'я порозпродавав, і гусаків. Не хоче він щось більше цими справами займатися. В цьому році я сподіваюся, що будемо із утятами. Так що якось так. Так що всім миру, добра. Ми біжимо працювати далі. Дякую за увагу. Чекаю коментарів від вас.